Миру Божого, дорогоцінні, всім благословеного дня. Ви знаєте, диявол, він наскільки спотворює людський розум, що люди дійсно доходять до безумства від безбожжя в серці та розумі. І ви знаєте, люди думають, що потрібно вірити лише тільки в душі, і на основі цього можна війти до Царства Божого. Ви знаєте, як на землі є закони, які потрібно виконувати і дотримуватися, тим більше є закони Божі в духовному світі. І той, хто виконує закони Божі, він отримує Духа Святого, він отримує спасіння, прощення. І це називається благодать. Благодать дається вибраним. А вибрані – це не ті, які просто ходять до церкви, але живуть як чорти. Вибрані – це ті, які приймають тверде рішення стати частиною новозавітньої церкви, бути живим каменем і віддати своє життя заради Ісуса Христа, Євангелія і Слова Божого. Тобто робити все, що робив Ісус Христос. Якщо в моєму житті це відсутнє, то це шлях тільки до